Якщо ви хочете, щоб ваша старість була сонячна, яскрава і, головне, здорова, не перемикайте канал. Дует «Вар'яти», Віталій Тильний, Владзьо!
Добрий вечір!
Добрий вечір!
Володимир Ковцун!
І Віталік!
Дует «Вар'яти», місто Тернопіль, під ваші оплески! Ми починаємо! Поїхали! А у нас реклама. Ах, ця застуда. Як я вас розумію?
Es verging so viel Zeit, als ich dich einmal sah, als...
А, ні, ні хрена я вас не розумію. Ні. Для наступного номера нам потрібна допомога провідного актора дуета Володимир Великий. Під ваші оплески Володимир Жогло. Уявіть собі, школа, кабінет директора.
Давай, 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 заходь, розказуй.
У нас був урок трудового навчання.
І що було на уроці?
І я вийшов з уроку.
І куди ти пішов?
Я пішов по коридору, а, пішов по коридору.
І що на коридорі було?
Я зайшов в спортзал.
І що було в спортзалі?
В спортзалі вчитель фізкультури святкував свій день народження.
І що було?
І він мені налив цілий стакан горілки, розумієте?
І що було?
А я не хотів пити.
Пане директор, можете якось повпливати на вчителя трудового?
Я вас прошу, пане директор, я зашився.
Я тебе зараз розшию, бігом в спортзал і пити. Я зараз підтягнуся.
Добре. Дві на всю голову обезбашені подружки.
Свєтка!
Що?
На нас всі дивляться!
Бо ми тут самі круті тьолки!
І круто танцюємо!
І під круту музику!
Пане шофер, можете постояти ще дві хвилини, щоб пісня закінчилася?
Будь ласка. Летимо далі. І так, уявіть собі, бабця в відділенні поліції.
Добрий день!
Добрий день.
Ви є поліцейський, я до вас.
Так, слухаю вас. Слухаю.
В мене проблема, мене зґвалтували.
Так, боже, сядьте, заспокойтесь, розказуйте, коли це сталося.
Це сталося вчора в десятій вечора, коли сонце сідало за горизонт, коли ластівки літали попід хмарами, ловили хрущів і хрумали тими хрущами. Що є день? Лиш відрізок у часі, два десятки нещасних годин мчать вони, мов машини по трасі.
Так, ба- бабцю, бабцю, за- заспокойтеся.
Я не можу заспокоїтися, ви що не розумієте?
Добре, можете його описати, як він виглядав?
Шикарно.
Ви намагались чинити опір?
Тобі скільки років?
тридцять п'ять.
Я би хотіла побачити, як ти в сімдесят п'ять років будеш чинити опір двадцятилітній тьолці.
Добре. Кричали, кликали на допомогу.
Я кричала, я кликала, але хто в парку підійде, коли бабця кричить «Ich kann das Hitze heute nicht übertragen, ja, ja, los, los, ja, ja, ich kann das Hitze».
Так, так. Заспокойтеся.
Не можу.
Заяву вже кудись подавали?
Я вже писала всюди, і в «Ищу тебя», і в ключовий момент всюди.
Так, ба- ба- бабцю.
Ти де живеш?
Та я за містом.
А хочеш жити в центрі Києва?
Ну?
Приходь завтра в десятій вечора в парк.
Будемо ловити маніяка на живця?
Будемо переписувати на тебе хату. Але треба бабцю люс-люс, я, ich kann das jetzt nicht übertragen.
Дует вар'яти Віталій Тильний і Владзьо! Наш Владзьо, як бачите, ніколи не відмовляє собі в задоволенні похизуватися знанням німецької мови. <laughs> А, та, ну, я би міг сказати, що він хотів просто повиділуватися перед вами, щось показати, але а, я знаю, що в українців є одна дуже така прекрасна риса, що б ми не робили, і, ну, я маю на увазі не щось хорошого, а такого якогось прикрого, чи що, ми завжди маємо на що сперти. Це геніальна і дуже проста фраза. Ну, у нас ментальність така. Це ідеальна фраза для того, щоб максимально відмазати всі свої негативні риси. І а, якщо вже я за німців заговорив і за ментальність, то я просто був свідком такої ситуації, коли а, до нас в Україну приїхала якась німецька делегація, там гуманітарна місія якась була. Ну і знаєте, як в нас, особливо там на Західній Україні, вміють приймати е, іноземні делегації. Ну ж, іноземець приїхав, то ж напівбог. А от, ну, відповідно, їм там екскурсії по місту робили, гуляли, і ввечері тим німцям накрили величезну поляну в ресторані, німців розсадили. І для того, щоб нашим закордонним гостям було веселіше, привели е, фольклорний ансамбль. Знаєте, такі жіночки, повна пазуха цицьок, дядьки з баянами, з цимбалами, і вони так гарно грають і співають. І от е, той фольклорний ансамбль завів прекрасну українську народну пісню про те, що їхали козаки із Дону додому, підманули Галю, забрали з собою, та й грають, і всі німці плескають, наші плескають, всі сміються. І хтось з німців нашого питається, каже: а про що пісня? Ну, та й наш пояснює, там, перекладає через перекладача, що їхали козаки із Дону додому, от, і заїхавши в село, ем, підманули, ввели в оману, натрусили на вуха, налапшували якісь молодиці, яку забрали з собою. По дорозі вони, ну, м'яко кажучи, скористалися її беззахисністю. Причому всі.
І коли це все закінчилось, вони подумали, так а чому ми будемо її з собою волокти, там у нас і так все добре. Тому, будучи в лісі, прив'язали її до сосни косами і підпалили ту сосну. І вона горіла і кричала. Німці кажуть, а чого всім весело? І наші кажуть, ментальність. Ну, якщо вже мова